Сучасне медичне обладнання, відремонтовані кабінети, нова проводка та сантехніка. Оновлене лор-відділення у Чернігівській обласній лікарні має запрацювати на початку листопада. Наразі там триває ремонт. Роботи виконані на 23%. Про це сьогодні повідомив на брифінгу голова Чернігівської ОДА В'ячеслав Чаус.
Ми поспілкувалися з підрядною організацією, подивились на хід робіт. Я звернув на особову відповідальність керівника підрядної організації за стан охорони праці на об'єкті, тому що це важливо. Також якість і терміни виконання робіт – це теж, що мене дуже турбує, адже це лор-відділення має якнайшвидше стати доступним для мешканців області. Відповідно, терміни введення його в експлуатацію – це кінець жовтня.
Ремонтні роботи виконує товариство з обмеженою відповідальністю «Інекс Реал». Його директор Олександр Барило каже, вартість проєкту 8 мільйонів гривень, з них 6 витратять на ремонт, 2 – на медичне обладнання. Фінансує його Держфонд регіонального розвитку.
Триває будівництво зараз місяць. Плануємо завершити будівництво до 31 жовтня. Проведено демонтажні роботи 100%, проведено влаштування підлоги, заміна вікон згідно проєкту, проводяться електротехнічні роботи, проводиться монтаж системи сантехнічної, водопровід, каналізація, штукатурні, малярні роботи проводяться, тобто весь комплекс робіт проводиться на даний час.